На, маленька, на, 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 на.
У селі Підгір'я вже 4 роки діє педагогічна ферма для людей з ментальною інвалідністю. Її відкрив священник УГКЦ військовий капелан Михайло Сукмановський на грант від уряду Люксембургу. Разом з дружиною вони опікуються понад 20 дітьми та дорослими, які мають порушення здоров'я.
2008 року, коли я вернувся з миротворчої місії в Косово, і постало питання, що дуже багато людей є з інвалідністю, а ще найбільш болюче це є діти. Ми тут маємо пасіку, можемо провадити апітерапію. Ми також маємо тут на господарці, у нас є і вівці, кози. Тут є контакт з звірятами, тобто вони якось, навіть якщо мають якісь страхи, то вони через якісь певні такі дотики вони починають ближче пізнавати цей світ.
При фермі також створили соціальне підприємство, яке займається сироварінням. Продукцію збувають у крамницях Львова.
Ми виготовляємо сир і десь на сьогоднішній час ми переробляємо 1200 літрів. Це все є спрямоване для того, щоб не тільки адаптувати, не стільки, щоб тільки десь вести реабілітацію, але також в перспективі забезпечити людей з інвалідністю місцем праці.
Частину занять проводять також у Золочеві. Серед іншого, тут облаштували соляну кімнату для так званого пасивного оздоровлення, розповідає отець Михайло. Сіль сюди замовляли з Бахмута.
Це все зроблено з солі, і там спеціально є, заходить роздріблена сіль, яку вдихають, і пізніше вона виводить мокротиння з легень, на шкіру дуже гарно позитивно впливає.
Також є спортзал і басейн, де дітей навчають плавати. Для дітей зі спільноти це безкоштовно, для всіх інших за пожертву, додає священник. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.